Друзі, всім привіт! Мабуть, в сотні відео або як мінімум 100 разів на цьому каналі я казав, що ностальгія – це одна із найсильніших форм маніпуляції вами. І коли бренд використовує ностальгію, це означає, що він 100% націлений пробудити у вас щось таке, що точно примусить зробити покупку. Якщо вам цікаво, вмощуйтеся зручніше, будемо розбиратися. Поїхали! Хех, ви вже звикли, що я вас мотивую підписатися на мою монобазу. Що таке монобаза? Монобаза – це означає, що я тепер не просто прошу у вас донатики на літаки, якими я займаюся, які знищують ворога. А це означає, що я вам за це буду давати певну користь. Ви будете отримувати доступи до унікальних відео, яких немає на Ютубі, або які вийдуть на Ютубі пізніше. Ви будете отримувати доступ до можливості проконсультуватися зі мною по маркетингу по імейлу. Безкоштовно. Ну, за донат. І ви в унікальному пакеті спонсорства, який називається «Авіатор», зможете отримати можливість мати свій іменний літак. Що це означає? На БПЛА літакового типу, бойовому БПЛА літакового типу, буде нанесене ваше ім'я. Як вам така перспектива? Класно? Підтримайте, будь ласка, цю ініціативу, щоб я міг робити літаків набагато більше. Робимо разом смерть ворогам. Так от, чому ми так любимо минуле? Чому все нове здається якимось гіршим, а золоті часи здаються кращими? Чи справді колись було краще? Чи це все-таки якась маніпуляція? Сьогодні ми з вами розберемося, як різні хитрі люди, такі як політики, маркетологи, рекламщики і всі інші використовують ностальгію, щоб впливати на наші рішення. Ви дізнаєтеся багато всього нового. Чому ми любимо минуле? Про це говорить досить таки багато психологів і виділяють, прямо так і називається, ефект ностальгії. Люди згадують минуле через призму емоцій, ігноруючи негатив. Що таке цей ефект? Ефект ностальгії – це когнітивне викривлення, при якому люди сприймають минуле через позитивні емоції, ігноруючи або мінімізуючи, або зовсім витравлюючи зі своєї голови усе негативне, що було в той момент. Наш мозок фільтрує просто-напросто спогади. Як це працює?
З часом негативні емоції забуваються, а позитивні зберігаються яскравіше. Емоції важливіші за факти, ну так уже влаштована наша голова. Якщо в якийсь момент ми були щасливі, ми автоматично пов'язуємо цей період з тими кращими часами, коли ми були щасливішими. Психологічний комфорт. Коли в теперішньому житті є якась невизначеність, ми підсвідомо звертаємося до моменту, коли за нас уже хтось щось вирішив, до минулого періоду, стабільного і зрозумілого з нашої точки зору в поточний момент. І є ще таке поняття, як колективна ностальгія. Це люди, що схильні ідеалізувати не лише особисте минуле, але й минулі часи, країни, культури чи щось таке. Це все описано в багатьох дослідженнях, і цим займалося досить таки багато вчених. Наприклад, Робін Кемптон, він писав про те, що мозок зберігає приємні спогади краще, ніж неприємні, щоб захистити психіку від стресу. Він так описував причину цього ефекту. Так? Так, інший дослідник, навіть не знаю, як читається це ім'я, собі просто повиписував. Так, це ностальгія може викликати відчуття сенсу життя і навіть зменшувати симптоми депресії, стверджує він. Тобто це, мабуть, що підтверджує дослідження попереднього дослідника Кремптона про те, що мозок таким чином не дає нам зійти з розуму, через те, що якби ми пам'ятали весь негатив, що у нас відбувався в житті, то ми б просто-напросто крякнули, розумієте? І Newman and Sachs, буквально свіже дослідження, вони пишуть, що політики і бренди часто використовують цей ефект ностальгії, щоб зміцнювати ідентичність групи і впливати на це. Ну, ясна річ, того ми з вами сьогодні тут і зібралися, щоб це все розібрати. Де це працює, якщо в загальних рисах? Політика. Раніше було краще, повернемо це. Make America Great Again, коротше. Або ностальгія за СРСР, яку використовує Росія. Да? Маркетинг – це повернення логотипів, продуктів, ремейки фільмів і так далі. Мода, циклічне повернення усілякого ганчір'я із 80-х, 90-х, 2000-х. Я буквально на днях виходжу і дивлюся, йде жінка. Ну просто як ікона моди 80-х років ще з моєї дитячої пам'яті. Я такий, нічого собі, оце мода циклічна, капець. Ну і технологія. Ваші друзі естети беруть вінілову пластиночку, ретро-консольку включають, грають в Маріо, там Nokia 3310, легендарна модель і так далі. Чому це все небезпечно? По-перше, ви спотворюєте реальність. Ти маркетолог, який всіх дрючить через ностальгію. Ти спотворюєш реальність, падло, ти знав чи ні? По-друге, це маніпуляція. Це жорстока маніпуляція. Господи, вибач мене, що я це колись робив в своєму житті в плані маркетингу.
Покайтеся. І відмова від прогресу. Ностальгія – це відмова від прогресу. Розумієте, люди зациклені на минулому, вони можуть бути менш відкритими до змін. Ви виховуєте монстрів. Ви зараз їх примусите щось купити, а потім через кілька днів, що? Все. Вони не будуть купувати інноваційні штуки. Раніше було краще, це все-таки психологічна пастка. Наш мозок автоматично ідеалізує старі часи без будь-яких на те підстав. Давайте розберемося, давайте розберемося на власних прикладах. Так? Згадайте своє дитинство. Які перші образи спливають у вашій пам'яті? Згадуйте, от так от, сядьте, як я, згадуйте, які. Можливо, це якась безтурботна гра у дворі, тепло сімейних вечорів, гра в приставку, смачні солодощі, старі мультики або моменти якихось радості з друзями. А тепер подумайте, чому там все так ідеально? Ви пам'ятаєте, чому ви одразу не згадали, як ви отакий от заспаний, встаєте на першу зміну в школу і йдете? Або чому ви не згадали, як вас там карали за погані оцінки, або за те, що ви втратили якусь дорогу річ чи щось зламали? Чому одразу не спливає саме це в ваших спогадах? <coughs> Абсолютно правильно, ви знаєте, ну бо я це вже сказав, чому так відбувається. Ви автоматично згадуєте хороше, а погане випускаєте з уваги. Мозок фільтрує спогади так, що залишає тільки найприємніше. Ще раз, через те, щоб ми не зійшли з розуму. І це захисний механізм. Ми забуваємо труднощі, коли вже їх пройшли, бо вони нам більше не потрібні. Мозок нас захищає від депресії. І ще один експеримент. Подивіться, от старий там якийсь, стару рекламу або уривок з фільму, мультфільму, який ви любили у дитинстві. Ви очікуєте, що відчуєте там оцю всю магію, цю всю атмосферу, що і тоді, але хрін. Графіка вам здається примітивною, гумор здається супер дитячим, сюжет наївним. І це буквально зі мною сталося, ну, декілька років тому, коли я собі думав, а включу-ка я «Зоряні війни», кайфану. Я включаю, ерунда, господи, <laughs> як можна було це дивитися? Ну, без обід тим, хто фанатіє від «Зоряних війн», це ваші проблеми. Коротше, твій мозок робить минуле ідеальним. Пам'ятай це. Не ведись на це. Раніше все було дешевше і краще. Повернемо велич нашої країни. Цей новий продукт точно такий, як у моєму дитинстві. Це все маніпуляції. Це все маніпуляції. Запам'ятай.
Коротше, є така штука, називається когнітивні викривлення. Вона про те ж саме, що я вже 10 разів повторив сьогодні, що ми запам'ятаємо хороше, але закриваємо погане. Які були експерименти, які були дослідження, які були аргументи? По-перше, позитивний ефект пам'яті – це те, що ми з вами проговорили, но є ще ретроперспективне викривлення. Це дуже прикольний експеримент, який робили в 90-х роках дослідники. І в чому він полягав? Він полягав у тому, що люди їхали у відпустку. Не пам'ятаю точно, нехай це буде якийсь Мадрид. Да? І перед відпусткою у них питали, а що ви очікуєте побачити в Мадриді? І вони казали, та там отой собор, отой музей, так класно, хочеться побачити, там такі гарні вулички, архітектура, кафешечки, там є що поїсти і так далі. Говорю, хорошо. Потім ці ж самі дослідники їдуть з ними в цей Мадрид. Вони гуляють там по цьому Мадриду, кажуть, а як ви зараз почуваєтеся, які ваші емоції? Та все хорошо, тільки натерли туфлі, та все добре, тільки несмачна їжа там потрапила, та все добре, тільки там в мене вкрали сумку і так далі. І після цього, як вони приїхали, проходить 2 місяці, і ці самі вчені до них знову приходять і питають, а як ви з'їздили? Розкажіть, як було в Мадриді. І ви здивуєтесь, знаєте чому? Тому що вони розповідають те ж саме, що розповідали до поїздки. <laughs> Розумієте, як працює наш мозок? Вони забувають весь негатив. Вони забувають, що та нормально там в тому Мадриді, все нормально. А вони вже повірили в ту казку, яку вони самі собі накрутили до поїздки. Через 2 місяці вони розповідають те, що вони розповідали, коли вони ще не були в Мадриді. Розумієте, яка дивна штука наш мозок і чому ностальгія – це так небезпечно. І нейробіологи ще там досліджували все і розповідали, чому ми забуваємо усе погане. Ну і кажуть, що це еволюційний механізм. Бо погані спогади не дають нам рухатися вперед. Це дуже небезпечно, це деградація і зациклення на негативі зупиняє прогрес. Але політики та маркетологи це знають і прекрасно цим користуються. Довбаний приклад із Трампа, уже четверте відео впідряд. Для мене це досить таки напряжно, але тим не менше. Make America Great Again, я не міг не сказати про це. Ідея, що колись Америка була величною, і пропозиція це все повернути. Реальність. Які саме часи маються на увазі, коли ви, пан Дональд, про це кажете? І для кого вони були кращими, ніж зараз, коли Америка жила краще, ніж зараз?
Як працює взагалі цей меседж? Make America Great Again, він ключовий, да? Гасло кампанії у два рази, коли балотувався цей поважний дядя. Він створює ілюзію якогось золотого минулого, коли Америка була успішнішою, стабільнішою, могутнішою, але які саме часи маються на увазі? 1950-ті, 70-ті, коли от Америка була величною, можливо, 30-ті під час Великої депресії. Це свідомо розмитий меседж для того, щоб виборець міг спроєктувати на нього свої особисті спогади про краще життя. Як Трамп працює з цією самою ностальгією? По-перше, це маніпуляція економікою. Трамп говорив, що раніше робочі місця були стабільнішими, а зараз усе віддали Китаю. Він обіцяв повернути оці робочі місця, і хоча автоматизація і глобальні зміни, вони змінили економіку так, що цими методами це зробити нереально. Ностальгія за традиційними цінностями. Для консервативних американців зі Сполучених Штатів це означало повернення до більш релігійного, до більш патріархального суспільства. Його кампанія використовує постійно страх перед безповоротними змінами, фемінізмом, ЛГБТ, мультикультуралізмом, проти якого виступають консервативні жителі штатів. Ідея його також ще є «Америка в небезпеці». Так? <coughs> Це те, що ми проговорили з вами в минулому відео, де він розповідає, що наратив, що от раніше Америка була безпечнішою, але зараз мігранти, злочинність і демократична партія це все зіпсувала і все. Америка стала небезпечною для людей. Це класична теорія змови, яка виправдовує авторитарні методи його управління. І тому це абсолютно максимально небезпечно обирати собі людину, яка дозволяє собі так маніпулювати своїм виборцем, через те, що це перший дзвіночок, що людина хоче стати авторитарним правителем. І, як ми говорили з вами в минулому відео, це створення ворога. Як Орбан там, чи Путін, вони створюють собі ворога зовнішнього серед глобалістів, мігрантів, Заходу, ЄС і так далі. А Трамп ще сюди додає Китай, нелегальних мігрантів, фейкові новини і так далі. І він таким чином розколює суспільство за допомогою цієї ностальгії. Чому це працює? Люди схильні до ностальгії, особливо в кризові часи, особливо коли триває постійна кампанія по війні, так, в медійці. Мозок згадує хороше, забуває погане. Ви це вже засвоїли, по-моєму. Розмитість меседжу працює завжди, бо його починають сильно коментувати. І простий ворог. Для пояснення його аудиторії цього достатньо.
Для кого минуле було краще в Америці? Скажіть мені, будь ласка. Для білих чоловіків середнього класу? Ну, вони мали більше привілеїв чи менше? От якщо порівнювати з поточним. Да? Для жінок – ні, бо тоді було менше прав. Для чорношкірих – ні, бо сегрегація була навіть у 60-х роках. Для робітників – можливо. Ну, якщо бути там максимально простим, то частково, можливо, так. Але економіка змінилася не через якусь там політику, економіка змінилася через технології. І як висновок можна сказати, що Make America Great Again – це ідеальний приклад маніпуляції ностальгією. Трамп нічого не уточнював, але підняв цю всю бучу. З приводу радянської ностальгії, в пострадянських країнах політики використовують дуже активно цей міф про стабільний і сильний СРСР. Мені здається, зараз це максимально використовується в Білорусі, в Молдові. Забувається то, що був дефіцит репресії, відсутність свобод, відсутність розвитку національних культур. Раніше було краще, це от класичний спосіб уникнути відповідальності за поточні проблеми. І це універсальний спосіб, якщо ви от чуєте, що раніше було краще, ну все, цей політик поплив. Він на себе ніколи не візьме ніякої відповідальності, він буде розповідати про попередників. Як політики маніпулюють взагалі оцим сильним СРСР, як працює цей міф? Політики в радянських країнах активно це все використовують, і це небагатокомпонентна маніпуляція. По-перше, вона згуртовує старих виборців навколо ідеї повернення до стабільності. Їм чомусь здається, що зараз нестабільно, хоча у них більша пенсія і більший вибір товарів, ніж за все їхнє життя, за всю історію. Відвернення уваги від сучасних проблем, підміняючи реальність того, що потрібно зараз виправляти, просто ідеальним минулим. Так? І найбільше, що мене бісить, це виправдовування авторитаризму. От просто люди виправдовують авторитаризм тим, що, мовляв, демократія не підходить для наших широт, от у нас був порядок тільки тоді, коли було наведена тверда рука і так далі. Ну і понятне діло, що вони постійно шукають ворога, постійно їм хтось не такий, ЄС, Захід знищив нашу величну державу, НАТО наступає, і наша велична держава не повинна бути під НАТО. Що забувається і замовчується в цій ситуації? Повертаю вас із вашої ностальгії. Не було ніякої ностальгії по СРСР. Забудьте, там було хірово. По-перше, дефіцит товарів. Було діло. А ну, діди, скажіть, було? Було. Порожні полиці, черги за хлібом, оце все було? Було. Жорстка цензура і репресії було? Було. Відсутність свободи слова, табори для інакодумців, Іван Багряний. Ну, на секундочку. Закриті кордони. Було? Було.
Низький рівень життя було? Було. Де сьогодні використовують радянську ностальгію? Ясна річ, це Росія, це Білорусь, це Молдова, Казахстан. Як використовується? У всій оцій радянській естетиці, прапори з Леніним, ці всі тумби красиві. До речі, в Казахстані, що мене найбільш засмучує, теж політики говорять про економічну силу СРСР, що типу СРСР був сильніший, ніж поточний Казахстан. Хоча мені здається, що в Казахстані стільки ресурсів зараз, і наскільки я знаю, там уже і гарно підтягуються інформаційні технології, що ну куди там до того тому СРСР. Але це не відміняє той момент, що в країні є потужний російськомовний інформаційний простір, і старше покоління дійсно пам'ятає безкоштовну медицину, освіту і от балдіє від того, що колись таке було. А то, що вашого сусіда убили і забрали всіх коней, ви забуваєте. Як ці всі радянські маніпуляції довбані можна розносити? От просто ти кажеш, що ти говориш про стабільність, але не згадуєш про репресії, падло. Ти показуєш мені радянські фільми, музику і символіку, але ти мені не розказуєш про те, як палилися архіви з документами з історії України. Ти кажеш, що Захід зруйнував СРСР, і це тепер загрожує нашим країнам, але насправді наші країни вирвалися із лап цієї імперії, і ми повинні радіти, що він просто-напросто зник. І найбільше, що мене смішить і злить одночасно, це те, що якщо ми не будемо використовувати радянську модель, то нас чекає хаос і розруха. Пішли в дупу. Як бренди експлуатують цю всю ностальгію? Ну, давайте. Кока-Кола. Мало хто знає, але у 1985 році Кока-Кола змінила свій рецепт. Вони повелися на одну маніпуляцію. Я розповідав в попередньому відео про те, як створити собі ворога, і розповідав про експеримент сліпих дегустацій від Пепсі. І Пепсі тоді зробили такий експеримент, що вони давали спробувати Пепсі і колу всліпу, і багато людей обирали колу, ой, обирали Пепсі, вибачте, і казали, що Пепсі смачніша, бо вона солодша. І це нормально так поплавило Кока-Колу. І що сталося? Що сталося? А сталося те, що Кока-Кола взяла і ввела в свій рецепт зміни. Вони додали більше цукру, вони додали там ще якоїсь фігні. І випустили новий смак. І назвали його New Coke. Ну, тобто нова кола. Керівництво, ну, якби було вже переконано в те, що вони просто застаріли, вони застоялися і вони робили неправильну колу, а зараз вони зроблять правильно, і, коротше, все буде хорошо, попруть у них продажі. Але не так сталося, як гадалося, через те, що реакція продавців, споживачів була просто катастрофічна. Протягом 3 місяців вони отримали Там щось, ну, коротше, 40 тисяч скарг, щось таке, на те, що ви за бодягу продаєте, це не смачно. І уявіть собі, що на той момент не було ні інтернету, ні соцмереж. Це зараз в інтернеті 40 тисяч скарг – це вже дофіга. А тоді люди пішли на пошту, взяли листа, написали його, марочку купили, <laughs> ляпнули і відправили в офіс Кока-Коли, наскільки вони були обурені. Почалися протести, на вулицях почалися з'являтися люди в майках, де було написано «Ми хочемо повернення реальних речей» і так далі. І психологічний ефект був тоді таким, що людям було не просто пережити той момент, що у Кока-Коли змінився смак. Вони відчули якийсь емоційний зв'язок із оригінальним напоєм. І так склалося, що після 2,5 місяців, приблизно, там щось, ну да, щось таке. Після того, як кола змінила рецепт, вони повернули свій новий рецепт назад. І назавжди Coca-Cola Classic, Coca-Cola або Coca-Cola Original, вона тепер назавжди на прилавках, і прийнято стратегічне рішення ніколи її не забирати з прилавків і ніколи не змінювати конкретно цей рецепт. Були різні експерименти, але конкретно цей рецепт ні. Що сталося? Продажі вибухнули. Люди не захотіли відпускати своє минуле, вони продовжили пити оригінальний рецепт. Пепсі пішли до дупи, Пепсі це для малолеток, а справжні круті діди, old school, hardcore, коротше, і так далі, як там вони це все показують. Ті п'ють Кока-Колу. Бренд, ясна річ, отримав потужне підсилення через те, що люди прям показали, що вони за ним дуже сильно сумують і затвердили цей паттерн в себе в голові. І позиції Пепсі похитнулися, бо вся увага стала бути прикутою до справжньої коли, а не для цього сурогата для підлітків. Чому це працює? Ефект втрати. Люди не цінують щось, поки не втрачають. Розумієте, як вони гарно зіграли? Ностальгія як маркетинг Coca-Cola використала настрій повернення до кращого минулого, яке було 2,5 місяці тому. І бренд став культовим. Навіть ті, хто не пив Coca-Cola, почали її купувати, бо хотіли підтримати легенду з її поверненням. Також, хто із брендів використовує ностальгію, так це Disney. І досить таки не слабо вони використовують <laughs> цю ностальгію. Просто в хвост і в гриву вони цю ностальгію використовують, і ви тому причина. В чому суть? Disney не створює щось нове, а дуже часто перезапускає старі історії, бо це гарантований фінансовий успіх. І коли Діснею треба бабки, він не вигадує ніяких, ні наймає ніяких сценаристів, нікого якогось нового, просто бере і перезнімає цю білосніжку.
Люди, які виросли на класичних мультфільмах, підуть у кіно тільки заради ностальгії. І цих людей тьма, тьма тьмуща. І вони ще й потягнуть за собою дітей, бо скажуть: оце справжнє кіно, а це зараз ти побачиш справжнє кіно. Зараз вже такого не знімають. І діти просто автоматично захочуть подивитися на це, бо це Дісней. Потім вийде продаж мерчу, рюкзаки, футболки, і от різко зростає оцей прибуток від ремейку. Приклади, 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 приклади. Король Лев, 2019 рік. 1,66 мільярдів доларів зборів. Аладдін 1,05 мільярдів доларів. Красуня Чудовисько 1,26. Історія кожного із цих трьох сценаріїв не змінилася майже взагалі. Король Лев розкритикували за графіку, Аладдіна за слабкий кастинг, Красуню і Чудовисько за те, що це абсолютний повтор минулої історії. Чому це працює? Хоча якість продукту набагато нижча. Ми хочемо повернутися в дитинство, відчути ті ж самі емоції. Правда? Правда. Брендовий магнетизм Дісней. Це вже асоціація. Люди йдуть у кіно, навіть розуміючи, що фільм посередній. І безризикова стратегія. По бирику треба бабла зрубати. По бирику. Робимо ремейк. Нові історії можуть провалитися, а провірена класика завжди буде знімати зали. Чому Дісней, я вже як лондонський чувак, Дісней <laughs> боїться експериментувати? Якщо вам треба розробити нову історію, вам треба наймати крутих сценаристів, дуже багато тестити, проводити усілякі дослідження, дивитися, як діти на це все відреагують, потім писати класний сценарій, потім тестувати цей сценарій, потім переписувати і усіляких редакторів, продюсерів, розробляти нову концепцію, нові всесвіти. Нахер воно надо? Якщо ти можеш взяти якусь стару історію і переробити її, і вона точно залетить. Найди тільки ту, яку ти ще не робив, бо вже дуже багато нароблено. Купа інвестицій і ризиків, Диснею це все не треба. А ремейки – це гарантований прибуток, я вже це казав. Коротше, ностальгія – це бізнес-модель Діснея. Кожен ремейк – це просто запрограмований прибуток, розумієте? Окрім великих брендів, давайте поговоримо про тренди. Да? Мода на ретро – це повернення старих технологій. Що повертається? Телефони-розкладушки. Повертаються? Повертаються. Мотороли там були модні, пам'ятаєте, у нас в дитинстві. Зараз там роблять ці Samsung Flip, чи як воно називається. Це така от стильна альтернатива пласким смартфонам. Вінілові платівки модні? Модні. Колекціонери є? Є. Кажуть, що звук такий класний, взагалі такого ніде більше не відчуєш і так далі. Ретро-консолі, Nintendo Classic, PlayStation, всі оці старі і так далі. Зараз їх випускають, випускають. Китайці взагалі там мають цілі храми любові цих ретро-консолей.
Касетні плеєри, плівкові фотоапарати, модні, модні, дорогі, дорогі. Чому знову ж таки це працює? Ну, ви вже знаєте, вже не буду по 10 разів повторювати. Людям хочеться повернутися просто назад, бо то було краще. Чи можна зробити зараз за допомогою усіляких сервісів фотку таку ж саму, як і з плівкового фотоапарата? Можна. Чи можна розкласти звук так само, як його розкладає вінілова платівка? Можна. Чи можна <laughs> з компа пограти в Nintendo ігри? Можна. Розумієте, а продається це все тому, що ви сумуєте саме за цими емоціями. І я, як та ж сама жертва ностальгії, купив собі джойстик від PlayStation 2, по-моєму, чи щось таке. І бо в дитинстві ним трошки погрався. Та і зараз абсолютно рівно до нього дишу. Імпульсна покупка нікому не потрібна. Коротше, багато продуктів рекламуються як ретро, хоча їхня якість не завжди та, яку ви собі уявляєте, та яке було у вас враження з дитинства. Тому трохи стримуйте свій емоційний консюмеризм. Пам'ятайте, що ностальгія – це надпотужний інструмент маніпуляції над вами, і будьте з нею обережними. Нічого немає поганого в тому, щоб купити собі Денді і в неї пограти. Погане в тому, що забивання себе старими емоціями і спогадами дуже сповільнює ваш особистий прогрес і розвиток. Якщо ви хотіли би ще трошки порозвиватися за своє життя, то не живіть минулим. Мрійте отримати щось більше, цікавіше і інноваційніше, ніж тримали до цього в руках. Така моя філософія. Ви підтримуєте чи ні? Пишіть в коментах. Ставайте спонсорами. Підписуйтеся на мій монобейс. Всім goodbye.